Директор комунального підприємства «Тростянецькомунсервіс» розповів про зміну тарифів на водопостачання та водовідведення.
Тема сьогоднішньої розмови – це тарифи на наші послуги, наше підприємство, яке ми надаємо нашим абонентам, в тому числі населення і іншим. Останній перегляд тарифу нашим підприємством був здійснений у 2021 році, у липні місяці. І фактично підприємство застосовує їх уже фактично 2 роки. Нагадаю, що підприємство наше з утворенням Тростянецької об'єднаної громади взяло на баланс більше 20 об'єктів, які змушено теж утримувати. Із них 99% це збиткові, але ми їх підняли, утримуємо і фактично надаємо послуги по цих населеннях. Але це лягло додатковим навантаженням на наше підприємство. Тим не менш, 2 роки ми пропрацювали, завдячуючи чому я зараз ці фактори назову. Перш за все, це фінансова підтримка нашим засновником Тростянецької міської ради. Наприклад, у 2021 році це була підтримка у розмірі чуть більше, ніж 2 мільйони гривень. Із цієї цифри це десь майже 1 200 000 це відшкодування у різниці в тарифах було. От, і близько 550 тисяч – це електроенергія, придбання матеріалів, от, на обслуговування наших об'єктів. Це дало змогу прожити 21 рік нашому підприємству і фактично надавати послуги. У 2022 році ця цифра збільшилась до більше, ніж 5,5 мільйона гривень. Левова частина цих грошей, близько 4 мільйона 800 тисяч гривень, це пішла на заробітну плату нашим працівникам. Крім того, у 2022 році під час бойових дій, під час окупації наше підприємство так само потерпало від різноманітних руйнувань, різноманітних пошкоджень під час бойових дій. От, близько 90% наших об'єктів зазнали ці пошкодження, що теж свою дію несла негативний вплив на роботу нашого підприємства. Тим не менш, 2 роки ми жили, 2 роки ми, користуючись фінансовою підтримкою Тростянецької міської ради, існували, от, були в змозі надавати ці послуги. Але ж усі всі фактори, вище, які перечислив, Крім того, доповнилися таким чинником, як зменшення обсягів надаваємим послугам. Що я маю на увазі? По водопостачанню зменшились обсяги, тобто потреблення води різноманітними нашими абонентами близько 20%. По водовідведенню ця цифра взагалі сягає зменшення більше, ніж на 40%, 42% зменшення обсягів, яке наше підприємство раніше надавало. Всі ці чинники в подальшому ставлять під загрозу роботи нашого підприємства, тому ми вимушені робити перерахунок тарифів, будемо його виносити на засідання виконавчого комітету. Всі розрахунки будуть перевіряти спеціалісти Тростянецької міської ради, економічного відділу, робити всі свій висновок. От, і будемо пропонувати на розгляд Тростянецького виконавчого комітету тарифи по водопостачанню, по водовідведенню. Всі ви розумієте, що крім вищесказаних факторів, які я назвав, все в нашій країні здорожчує, любі матеріали, любі розходники, які використовує наше підприємство, має свою ціну, і вони теж здорожчуються. Це і паливомастильні матеріали, це і різноманітні матеріали, які наше підприємство використовує у ремонті або у заміні на своїх мережах об'єктах. Все має свою ціну, і ми всі бачимо з вами, що ціни в магазинах тільки зростають. Тому підприємство вже не в змозі обходитися тим тарифом, який є. Ми, в свою чергу, зробили все, щоб підприємство проіснувало і існувало. Хочу також зазначити, що спеціалістами, у першу чергу, Тростянецької міської ради і нашими спеціалістами була проведена робота по залученню гуманітарної допомоги. Сума загальна цієї допомоги сягає більше 10 мільйонів. Це техніка, це насосне обладнання, це різноманітні матеріали, устаткування, яке використовується в роботі нашого підприємства. Тим не менш, обігових коштів у підприємства критично не вистачає. Це все, в свою чергу, виливається у несвоєчасність оплати за електроенергію. В подальшому виливається це в якісь претензії, у невиконання договірних відносин, в штрафні санкції. Нашими спеціалістами економічного відділу тариф прорахований. От, цифри там стоять мінімальні, із мінімальними видатками для того, щоб наше підприємство існувало і могло своєчасно надавати ці послуги. Ще раз зауважу, ці всі цифри, ці всі розрахунки будуть перевірені спеціалістами економічного відділу Тростянецької міської ради і винесені на розгляд виконавчого комітету.